Хто такий Марк Шейдер? Мені треба знайти.
Марк Шейдер, ну скажу вам також, що я не місцева, я з Вінниччини, тому я також багато чого не скажу. Ще от дівчина у нас з Луганська взагалі.
А як думаєте, що таке Марк Шейдер? Хто це такий?
Марк Шейдер? Це Шейдер. Це хтось з відомих якихось людей, не знаю. Шейдер. Ось вулиці немає такої Шейдер? Не знаю, чесно.
Мабуть, якийсь письменник, композитор, щось в цьому.
Маркшейдер. Це якийсь махінатор чи що?
Не чув, не знаю.
А як думаєте, хто це такий Марк Шейдер?
Без поняття. Не знаю, вибачайте.
<laughs> Письменник, да?
Письменник, можливо. Так, я так думаю.
До того, що в Чернівцях будуть штрафувати перехожих у брудному взутті. Така ініціатива є?
Ну, я не знаю. Це взагалі-то це справа кожної людини, я думаю. Ходити в брудному взутті чи в чистому.
Де штрафувати?
Ну, з брудними капцями. Так. З села приїдуть в чоботах гумових, треба переодягатися коло прута і місто йти вже в чистому.
Виходить так.
Брудне взуття ставлюсь негативно, бо порядку і так немає на даний момент. Потрібно починати з чогось більшого.
Негативно до цього ставлюся, тому що люди, може, приїхають із села, кожен по-своєму, я вважаю, що це неправильно.
А у вас часто буває брудне взуття?
Ні. Стараюся чистити, але коли їду в тролейбусі, бачите, постійно бабки натовчуть, натовчуть, і що є, то є.
В принципі, знаєте, цікаво, якби така от. Але цікаво було б, знаєте, ну, в принципі, <laughs> ні, недоречне таке запитання, скажу.
Doch sie wollte nicht mehr, was haben die anderen, was ich nicht hab? Ich hab Money wie ein Dicker, sie geht aus mit so nem Wichser.
Це, в принципі, так хороша дуже ідея.
Ну, багато людей постраждало, мені кажеться.
Це зовсім реально, в принципі, змінити.
Можна, якщо можливо змінити, то ми за. Багато людей постраждало, щоб більше не було таких от страждань, можна і зробити все для того, щоб люди були щасливі. Ура!
Тепер річка Прут буде проходити через місто.
Це негативно, це не добре, тому що якщо річка йде вже своїм руслом, це від природи. Якщо ми все одно змінимо це русло, це призведе до якихось природних чинників або катастроф. Це не добре. Втручатися в природу.
Ну, я думаю, що русло річки Прут змінити це не так легко і це практично неможливо. Я живу тут великі роки на Буковині. І кожен раз, де стараються змінити русло річки, воно собі потім міняє так, як воно повинно йти.
Ясно.
Це річка гірська, і я сам з Стрілецького кута родом і знаю. Я сам з Стрілецького кута родом і знаю.
Як до ЦУМа підійти?
До ЦУМа, до пасажу маєте в виду? До якого?
Ну там десь біля Орла.
Так, я пив із закускою та й просто так. Я пив кляту горилку з перцем, але від неї тільки важче на серці. Пив в понеділок, в неділю пив темне пиво екзотичних сортів, а також рожеве, біле та червоне.
Це довго для перепрошую, я не місцевий. Ви підскажете, де ЦУМ знаходиться?
Что? ЦУМ? <laughs> Без понятия.
Ви сказали біля Орла.
<laughs> А зачем это снимать?
Я просто місцевий.
Ми туристи, ми приїхали з Полтави.
Я без понятия даже, где Орел ваш.
Скажете, де ЦУМ знаходиться? Ви сказали, десь біля Орла.
Я не знаю ні Орла, ні ЦУМа. Це ЦУМ що?
Центральний універмаг? Біля Орла.
Маріна, ну йди скажи.
Здравствуйте, не підскажете, де ЦУМ знаходиться, десь біля Орла?
ЦУМ? А де у нас ЦУМ?
Я не знаю, не місцевий.
В Чернівцях нема у нас ЦУМа.
А Орел?
Орла.
Ми приїхали з Полтави. Нам сказали, що...
Ви маєте в виду возле облдержадміністрації, ну там нема ЦУМа.
Я просто не знаю.
А що вам там треба?
Там мені купити мапу треба. Чернівців, мапу, карту.
Карту? А, я зрозуміла. Значить так, ви йдете от сюди.
Ага, прямо?
Так, піднімаєтесь наверх, йдете там, переходите дорогу і вверх йдете, не доходя цих...
Де ратуша, так?
Ратуша, там де ратуша, так. І от не доходя до ратуші, там є магазин, де ви оці мавпи можете купити.
Ага.
Спасибі.
Дякуємо, з 1 квітня вас, ми з молодого буковинця.
Зараз мавп ціле місто, я зрозуміла, що ви...
Ні, мапа, карта, карта.
Я зрозуміла, що ви шукаєте, але там дійсно є такий магазин. Але мавп у нас ціле місто.
Спасибі велике.
Можете це зняти.
Скажете, де ЦУМ знаходиться?
Я не знаю. В Києві.
Ну десь біля Орла сказали. А Майдан Незалежності, там глобус.
Майдан Незалежності, он тут хлопці сідайте на перший тролейбус. Перший тролейбус, і там ви поїдете на... Хлопці, сідайте на перший тролейбус. Перший тролейбус, і там ви поїдете на...
Я сказала, годі, назад нема дороги.